Привіт, друзі! Хочу вам показати соняшник Трибьют від компанії ТОВ «Еліта» Черкаси. Це, я так розумію, селекціонер Бурлов. Наскільки я чув, він уже помер в цьому році. Царство Небесне. Але соняшник він вивів просто обалденний. В цьому році я перший раз його посіяв. І він, бачите, ліс. Посів був 25 травня. Он, ліс. Бачите. Тут трохи вибалочок. Зараз пройду, покажу далі на підйом. Ну, він тут, подивіться, просто шик. На цьому полі проходили дощі. А одне іще з відео зроблю там, де не було дощів, який він. Ну, там він трохи гірше, але все одно соняшник, який заслуговує на увагу. О, просто обалденний. Ось. Стандартна корзина. Он. Так подивіться, яка густота. Це тут сіялось з УПН-кою. І он, які корзинки. Лучні мотильки також літають. Маю надію, що можливо пронесе. Але є одна проблема. Він не дуже тримає заразіху або вовчок соняшниковий. Так, є проблема, от якщо взяти ось кущ, то ну їх там просто дуже багато вовчка. І ось піднімаємося, ну така корзинка. Одна, друга, третя.
А так соняшник обалденний. Зараз попробую вийти. До речі, оце проблема була засуха. Сівалка сіяла не то, що нерівномірно, а не було вологи. І соняшник зійшов після доща. І бачите, який є різниця. Он пчоли працюють. Тільки не знаю, хто вирощує даний соняшник, кого він був такий високий. Ну тут я ж кажу, на цьому полі були дощі. В одному із відео виложу огляд соняшнику Трибьют, там, де було, ну, гораздо менше, майже в половину дощів, покажу. Але він там стоїть також цікавий. Зараз опустюсь, покажу чистоту. І, до речі, я в групі Facebook викладав фото з цього соняшника Трибьют, як він... Привіт. Він жирує. От бачите, є у нього одна така, не знаю, плюс чи мінус. От він трохи жирує і ще кидає он такі бокові. Так, соняшник гарний. І по ціні, я не пам'ятаю, ну, ціна демократична. Зато ходиш по такому соняшнику і душа радується. Он, бачимо, такий він. Он туди далі він ще цвіте. Трохи буде нерівномірне созрівання, але що поробиш? Такі то справи, ось, бачимо. Ось, дивіться, що твориться. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ось така корзина. І він <laughs> ще сформував, дивіться скільки. Корзина. О. Йолки. Тут <laughs> ще одна така корзина.
Цікаво, ну також гарний. Такі то справи, друзі. Все, гарного дня, мирного неба. На все добре.